Добрый день. Есть вопрос. 6 грудня, День Збройних сил України, свято захисників і захисниць України. І є така підозра, що керівництво Росії готує неприємний сюрприз. Якесь вітаннячко. Чи буде такий сюрприз, чи в змозі вони щось таке заподіять нашим військам? Давайте ми з вами подивимось. 6 грудня 2022 року. Чи буде щось таке? Скажімо так, карти мені говорять слідуюче, що дуже б вони хотіли емоційно і морально просто знищити наші українські війська, зробити щось таке в прямому сенсі, що говорить карта смерть. Бажання в них таке є, розмови такі ведуться, дуже хочуть вони цього. Але карта шестірка чаш каже нам про те, що все буде так, як і раніше. Все, що б вони хотіли, вони не можуть зробити, тому що двійка мечей – це тупік. Вони не можуть зробити. Карта підвішений. Тобто це карта, коли особа перебуває в повішеному стані і не може приймати ніяких дій. Вісімка мечей так само каже про те, що це глуха, глуха оборона і бездіяльність. Тобто тут у особи зв'язані руки, зв'язані очі, неможливість діяти. Тому по четвірці чаш, ось в основі колоди, це карта, яка каже про те, що вони відмовляться від своїх бажань через неможливість діяти, через сильний захист вони не зможуть втілити всі свої ганебні бажання. Так кажуть мені карти. Ну що ж, подивимося, це вже буде завтра. Дякую за увагу. Слава нашим ЗСУ!